Дякую захиснику за те, що я живу в оселі, за те, що сплю в своїй постелі, за те, що ранок зустрічаю, що маю хліб і сир до чаю, що бачу небо кущ калини, що чую щебети пташини. Пірнаю часто в сни казкові. Я дякую захисникові. Це він стоїть на варті краю, <clears throat> вогні ворожі відвертає. Це він у будень і у свято б'є ворога, що йде завзято. Вклонюся я захисникові, складу букет йому з любові, хай з перемогою вертає, хай Бог його охороняє.
Щира подяка вам, наші герої, рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, впевнені та незрівняні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої, вами пишаємось, віримо безмежно, будемо вільні ми і незалежні.
Коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти, сказати сонячні слова і провести його до хати. Ти наш герой. Тепер щодня я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя всім, хто здобув нам перемогу.
Захисники, справжні герої, дарують всім їм Боже життя, лунає слава в кожнім слові, звільняють же села і міста, захисники, наші сини, дорогі, ми завжди з вами. Закінчаться скрути війни, перемога йде за нами.
Приходь живим, син України, з боїв за цілісність країни. Приходь щитом, а на щиті лежать хай вороги твої. За тебе мати свічку ставить, її молитва Бога славить, милість просить дарувати, життя тобі урятувати.
Бережи, Боже, Україну, дай сили нам без зайвих слів, вправно та натхненно, без упинку долати підлих ворогів, щоб діти знали лиш мирне небо, нам все для цього зробити треба.
Тримаємось, нас не подолати. Є прикростей багато, таємниць. Але наш народ все заслужив на свято, на День захисників та захисниць. Сьогодні непрості часи в нашій державі. Кровплитна йде страшна війна. Вчорашні друзі вороги лукаві, набравшись лиха наш народ сповна. Ми сильні духом, непоборні, вільні, із наших вуст звучить зі зброю дзвінить. Життя кордони українців нездобільних на День захисників та захисниць.